Економіко, де твій пульс? Графік серцевих ритмів падає вниз. Хто сказав рентабельність нуль? Ми на від'ємній осі криз. Міністри сидять в шоці, знову курс упав, шукають причин досі серед паперних лав. Це, розумієте, російський вірус нашої гривні роз'їв папірус. Це, розумієте, боргів кучки нас довели до ручки. Це, розумієте, фінансові афери так підірвали наші сфери. Скажу вам, падаєм і будем падати. І падінню не буде кінця, коли й далі бездійність провадити у життя, у думки, у серця. Коли й далі заводи та фабрики цвинтарями стоятимуть тихо, крізь погаслі мотори, ліхтарики підійматиме голову лихо, коли й далі земля гулятиме, урожай пропадатиме в ній, станем їй ворогами заклятими і на стіл подаватимем гній. Коли й далі у світовій економіці будемо жити у борг, то зрозуміло, і економці за рогом фінансовий морг. Неможливо підвестись без ніг і себе годувати без рук. Чорним падає сніг, білим схилився круг. Економіко, де твій пульс?